Туреччина продовжує переговори щодо того, як дотримуватися та контролювати режим припинення вогню між Азербайджаном та Вірменією в Нагірному Карабаху. Про це заявив міністр закордонних справ Мевлют Чавушоглу. Повідомляє «Європейська правда» із посиланням на Харрієт. Виступаючи на прес-конференції в Анкарі, Чавушоглу заявив, що угода про завершення конфлікту забезпечить передачу Азербайджану семи регіонів Карабаху, додавши, що Туреччина і надалі підтримуватиме своїх азербайджанських союзників. Раніше президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що в Нагірному Карабаху будуть розміщені не тільки російські, але й турецькі миротворці. У Вірменії це заперечили. Нагадаємо, у ніч на десяте листопада прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що Вірменія, Азербайджан і Росія підписали заяву про припинення війни в Нагірному Карабаху. Згідно із домовленістю, Азербайджан і Вірменія залишаються на зайнятих ними позиціях, а в регіоні розгортається миротворчий контингент Російської Федерації. Читайте також: капітуляція Вірменії. Що змінює російська угода щодо Карабаху і чим вона загрожує Україні?